Друзі, привіт! Привіт, мої хороші! Готовлю свій улюблений рецепт і вирішила радо з вами поділитися. Ось ви бачите традиційний набір для лінивих голубців. Це рис, томат, сметана або вершки, спеції і такі чудові овочі, як морква, капуста нарізана в мене квадратиками, щоб вона геть в пюре не перетворилась, бо довгенько ж буде тушкуватись. Цибуля, перець, часничок. Це в мене буде такий вегетаріанський варіант. Якщо у вас завалявся фаршик, то, будь ласка, разом з піджарочкою, тобто цибуля з морквою, ви кладете і фарш, або такі спеціальні є подрібнені шматочки бекончика, щоб пахло. У мене трохи м'ясного компонента буде, але пізніше, пізніше, туди далі на завершення ви побачите. Ну, також часник і спеції, що, звичайно, чорний перець свіжемелений. Тут у мене коріандр і мускатний горіх я вам показую. Ну, а часник, лаврове листя, сіль, перець, то зрозуміло. Отже, починаємо з овочів, робимо таку підсмажечку, цибуля з морквою і з перчиком. Далі буде рис, щоб разом пересмажились. Рис тоді поєднає ці смаки і трошечки в олійки обсмажиться, і буде розсипчата страва. Отже, друзі, доводимо до напівготовності овочі, але без капусти. Додаємо рис і все ретельно-ретельно перемішуємо. Ось так перемішали швидко, рис стає прозорий і одразу вже додаємо капусту. Перемішуємо, додаємо склянку окропу і залишаємо на п'ятнадцять хвилин, майже до готовності доводимо, а потім все наше добреньке будемо додавати. Отже, дивимося, друзі, водичка википіла в мене. Додаємо далі томатик, сметанку, всі, всі смаколики, всі спеції і, і готуємо далі. Якщо у вас рис буде сируватий з цим, з цим додаванням, то ви ще кип'ятку додавите, щоб рис все-таки м'яким був. Все гарненько перемішуємо і під кришкою доводимо до готовності. Ось так це виглядає на стадії напівготовності, друзі. Пахне борщиком, звичайно, тому що томат, сметана, часничок, ви ж розумієте. Додаю свій інгре... секретний інгредієнт. У мене на даний момент це біла ковбаска з ароматними травами, з пряними травами. От, перемішую, е, накриваю кришкою і виключаю, бо в мене електрична плита і до готовності воно дійде під кришкою, знизу гріється, зверху гріється. Ну ось, друзі, готова наша страва.
Із кількості інгредієнтів, які ви бачили, отримується ось таких п'ять порцій. Тобто майже всій сім'ї вистачає на вечерю, і якщо залишається, то комусь ще на обід завтра розігріти. Готую таке їдло дуже часто і вам рекомендую придивитися до цього рецепта з невеликою кількістю інгредієнтів, корисних, правильних. Тут і рис у нас, і овочі, зовсім трошечки м'ясця, так для аромату, для краси. От. Може згодитися як вечірня їжа, можна на обід. Коли дуже поспішаєш, то із шматочком хліба можна і холодненьким, нагадує за смаком трохи е- лечо, консервоване лечо, і от як салатик може згодитися. Але найчастіше це в якості гарячої страви ми використовуємо. І вже традиційна для нашого каналу рубрика «Погода за вікном». Тепло, сонячно, приємно, у нас вже вечір, вітерець і прохолода. А вам дякую за перегляди, друзі, лайків не шкодуйте. Коментуйте та поширюйте відео, якщо воно вам сподобалося, виявилося корисним. На цьому я з вами прощаюсь, друзі, кажу те, що і обично. Готуйте своїми руками, дивуйте і радуйте своїх близьких і бережіть тих, кого любите.